Конкурс до Дня лікаря успішно завершено. Настав час підбити підсумки та оголосити результати. В голосуванні за улюбленого лікаря Helsi взяли участь більше 200 тисяч пацієнтів з 240 міст України. Вони проголосували за більш ніж 15 тисяч медичних працівників. І це найкращий показник того, що кожен лікар улюблений для свого пацієнта. Ось так виглядає наш топ-10 улюблених лікарів Helsi. Подивіться, в топі лікарі з Полтави, Львову, Дніпра та Києва, лікарі приватної практики та з комунальних некомерційних підприємств. Зокрема, на третьому місці сімейний лікар з Дніпра Панчак Наталія Яківна, 776 голосів. На другому місці Василишин Орися Андріївна, сімейний лікар зі Львову, 916 голосів. І з перемогою в конкурсі «Улюблений лікар Helsi» ми вітаємо Олесю Петрівну Цебро, педіатра з ЦПМСД-1 Солом'янського району міста Києва. Пані Олеся, як і всі лікарі, має право на заслужений відпочинок, тож ми обов'язково привітаємо її по завершенню відпустки. Ну і звичайно, кожен лікар завдячує своєму успіху, в тому числі медичному закладу, в якому він працює. Зокрема, керівництву та всій команді, що створює умови для забезпечення здоров'я їх пацієнтів. Тож до вашої уваги топ-10 улюблених медичних закладів Helsi від пацієнтів, яких підтримали найбільшу кількість лікарів. На третьому місці з результатом 5079 голосів знаходиться друге медичне об'єднання міста Львову на чолі з Андрієм Васильовичем Миськівом. Вітаємо! Почесне друге місце в топ-10 з різницею менше 100 голосів від першого місця та результатом 5000 майже 500 голосів займає Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Оболонського району столиці під керівництвом Дудки Людмили Михайлівни. І найбільшу кількість голосів отримали лікарі, що працюють в ЦПМСД номер 2 Дарницького району міста Києва під керівництвом Лесі Михайлівні Грицишин, 5564 голоси. Вітаємо всіх лікарів, вітаємо кожну медичну команду закладів охорони здоров'я. Ці номінації та пам'ятні таблички від Helsi стануть ще одним підтвердженням вашої неоціненої праці, яку здійснюєте ви на користь здоров'я ваших пацієнтів. Чекайте нашу команду найближчим часом з привітаннями і дякуємо за довіру. Команда Helsi завжди поруч для реалізації всіх ваших медичних та навколомедичних потреб. Бережіть себе!